Що ж робити? Мені постійно сняться жахи. І не просто жахи. Мені сниться сам диявол, який стверджує: все, ти потрапила в такий світ, де Бога не існує, все, тепер ти навіки моя, ти зріклась Бога, і тепер ти належиш мені. Я вам скажу ось так. Радійте, радійте цьому, що сатана намагається вас збити з праведного шляху, адже ви на праведному шляху до Бога. Якщо б ви вже належали сатані, він би не намагався якось вас збити з цього шляху. А отже, радійте, тому що саме ви зближаєтесь з Богом. Ви на тому шляху, де Бог вас веде за руку, і сатана всіма способами буде намагатися вас збити з цього шляху. І один з цих способів – це надсилання на вас жахів. Більше того, в мене був один такий досвід, коли я саме прокинулася від того, що хтось на мене дивився. Я впевнена, що це було реально. Я прокидаюсь від того, що хтось на мене дивиться. І я прокинулась, знаєте, не так, відкрила там очі, повільно, якось так. Ні, це було дуже різко. Я різко піднялася і побачила перед собою темний силует. Я потерла очі, прокліпала декілька разів, тому що подумала, що він мені привижається. Але нічого подібного. Ні, це не був сонний параліч, адже я могла контролювати своїм тілом, своїм розумом і так далі. Я його спитала, що тобі потрібно, чого ти від мене хочеш? Але насправді я була дуже сильно налякана. В мене був дуже, дуже великий страх, що це якась нечисть. Він на мене дивився, дивився, і я знову запитала, що ти хочеш від мене? Він дивився, повільно обернувся, пішов і зник. Після цього я обернулася, адже в мене ось тут світильник, увімкнула світло і нікого. Я тоді дуже злякалася. І це було в реальності. На той період в мене був випускний, я змінила свій хрестик на якийсь інший аксесуар, так? І після цього я забула його змінити знову на свій оберіг. Через це, мені здається, таке можливо, сатана, він міг підібратись настільки близько, проте я відчувала, що я все одно під захистом, він боявся підійти ближче, тому що Господь завжди зі мною. Але через відсутність хрестика я змогла навіть побачити його і наяву. Це було дуже-дуже страшно, скажу вам по правді. Диявол намагається маніпулювати мною, якось намагається надсилати мені якісь випробування чи навіть катування, щоб я у сні зреклась Бога. Але чомусь такі сни, вони завжди відрізняються від інших снів. Я завжди розумію все в сні, немає якоїсь такої великої плутанини, наче все наяву. І кожного разу я завжди кажу: ні, я ніколи не зречуся Ісуса, ніколи не зречуся Бога.
І кожного разу я прокидаюся, в мені дуже велика тривожність, тому що наче сни не сильно то й страшні, якщо чесно, бувають набагато страшніші, але від таких снів, які набагато страшніші, я прокидаюсь не з таким тваринним страхом. А коли я зустрічаюся саме з сатаною, котрий мені навіює, що все, Бога більше немає, ти впала на саме дно. Мені дуже страшно, я прокидаюся просто вся в холодному поті. Тому, друзі, до чого я це все веду? Радійте та веселіться, що вам сняться такі сни. Так, це, можливо, трішки звучить дивно і безглуздо, але радійте не снам, а тому, що ви на правильному шляху, що ви йдете до Бога і що сатані це не подобається. А Бог вам допоможе, в свою чергу, пройти абсолютно будь-які випробування. Тому довіряйте Богу, тіштеся, що ви разом з ним, і Він завжди буде поруч з вами. Благословенного всім дня!